Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. На сьогодні джекпот становить п'ятнадцять мільйонів сімсот одинадцять тисяч дев'ятсот дві гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо дві тисячі триста шістнадцятий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. двадцять сім, тридцять чотири, дев'ять, чотири, сім, два. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі сто сімдесят перший розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон триста сорок дві тисячі гривень. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. сорок, двадцять чотири, тридцять, тридцять сім, тридцять два. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сто третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сорок дев'ять, сорок шість, шістдесят два, п'ятдесят дев'ять, сімдесят один, сімнадцять, двадцять п'ять, сорок п'ять, сімдесят дев'ять, шістдесят п'ять, п'ятдесят три, одинадцять, двадцять три, шістдесят вісім, п'ятдесят чотири, дев'ять, п'ятдесят один, двадцять вісім, чотири, дев'ятнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. вісім, один, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, один, три. Бережіть себе. Все буде Україна!